Вийшов новий закон про медіа. Давайте розберемося. Законопроект пропонує зобов'язати інтернет-ЗМІ видаляти негативні коментарі читачів щодо чиновників протягом 3 днів із моменту отримання рішення суду. Інакше медіа притягуватимуть до відповідальності. По-перше, медіа не зобов'язані видаляти негативні коментарі про чиновників, хіба що за рішенням суду. У них є 3 дні, щоб виконати таке рішення. Якщо хтось вважає, що є порушення з боку медіа, можна звернутися до Національної ради або одразу до суду. Тільки суддя може вимагати видалення контенту. Закон також захищає медіа від деяких судових витрат і дозволяє їм видаляти контент, якщо вони погоджуються з рішенням судді. Для того, щоб уникнути відповідальності, ЗМІ мають передавати слова політика-оратора не лише дослівно, а й у переказі без спотворення суті. Цей закон має на меті захистити етичну журналістику. Підпишіться на наш канал в Telegram, посилання в описі. Будьте в курсі подій та слідкуйте за оновленнями.